Український народ. Сьогодні 24 липня 2024 року. Сьогодні у нас існує Кодекс законів о труді Української РССР і ділова мова. Росмова — це мова міжнародна. І цією мовою росмови ділова мова існує даже в європейських странах. Її ніхто не відмінив. Так чого сьогодні деякі збіговищі на росмові нас з вами принижують, а ми з вами даємося? Росмова — це міжнародна мова. Міжнародна мова, якою спілкується даже президент і їде в європейські страни і на ній спілкується. А ви між собою. І ви вислуховуєте якесь збіговище, що нам пов'язують, нам пов'язують, українському народові пов'язують із тим Путіном тільки із-за мови. Ми, матері, і наші сини не ховаються, а вони теж віддали і віддають свій борг перед українським народом. А ті, хто саме там і немає, ховаються. І у місті Шполі, як Звенигородський СП, ТЦК СП, є такий Мартинюк Сергій. Так тому Мартинюкові Сергійові давай тільки дань. І мало того, він за данью його двоюрідні, троюрідні, родинні зв'язки. Ніхто не на війні, ніхто не виконує борг. Не виконує борг ні Рижак Сергій з села Товмача, не виконує його син, не виконують у гетьмана два сини. Вони всі на сей час знаходяться вдома, у чорних очках, на крутих машинах. Мало того, у них є ресторани, у них є день народження, у них є гульки. Вся Шпола тільки на факелах тому, бо Рижаки з гетьманами внучці рік справляють. А на війні їх немає. Бо Мартинюк Сергій їх, виясняється, благочинний папа. Бобир Ліна Анатолівна і її чоловік Бобир Олег теж не виконують борг. А нащо їм виконувати? Ведь закон про працю існує на отих бідних для виконання боргів, їхніх боргів, бо вони понабиралися кредитів, а не ми з вами. А ми своїм життям повинні подавати їхні кредити.